Знаєте, тут в залі немає однієї дівчини, якій присвячено більше 90 віршів, але я думаю, що вона це відео подивиться і зрадіє, які вірші я їй прочитаю зараз. Я хочу шепотіти тобі про кохання неземне, зізнатись, що кохаю тебе довгі роки, думаю про тебе щодня, щохвилини, щосекунди. Ти снишся мені щоночі, я не можу мовчати, не можу забути ту неземну красуню з універу Франка. Дякую. Я буду писати листи романтичні, присвячені музі моїй з універу. В один прекрасний день запрошу її до кав'ярні і прочитаю ті листи. Не знаю, чи сподобаюсь їй. Вона для мене ангел, який боронить душу мою у годину лиху. Кохатиму вічно її, живу задля неї. Серце моє забрала навіки і не віддасть вже нікому, навіть мені. Ті гори, що у Славському, і дім, і погляд, і ти, це не забуду вже ніколи. Якщо кохання, то назавжди, той будинок, де немає ні зв'язку, ні інтернету. І ось, коло вогнища, погляди наші стрілися. І ти зрозуміла, що я тебе любив завжди. Дякую. І ще останній вірш. Життя одне та кохання одне, тебе я любитиму вічно. Танець влаштуємо ми. Ти не будеш цуратись мене, ти будеш вірші мої перекладати на мові чарівній. Я видаватиму збірки віршів, де буде твоє і моє ім'я. Зустрінемо старість удвох. І я б хотів ще одне сказати. Христино, я тебе кохаю.